Let's discuss it with Олександра Миколюк on channel mykolive. Mykolive, everything about slavery. Вас вітає Олександра Миколюк на каналі mykolive. Не просто інформувати, а формувати ваш світогляд. Досить часто перед нами, українцями, встає питання, коли і де наша держава повернула не туди, в 91-му чи, можливо, в 2014-му. Але я вважаю, що корені потрібно шукати десь глибше, в 17-му році. Якщо бути точною, в 1917 році. Саме туди я і хочу вас повернути. Чому ми змушені постійно переживати величезний тиск з боку Росії? Чому вона на нас нападає? І як так сталося, що там так і не виникла успішна демократія? На це питання можна відповісти у двох вимірах. По-перше, зрозуміло, що Україна тяжко переживає свій пострадянський досвід, а Росія фактично з нього так і не змогла вийти. Але що, якщо копнути глибше? Чому сусідні держави так швидко змогли стати демократичними та капіталістичними, а Росія ні? І продовжила отруювати життя усім своїм сусідам, як то кажуть, пригріли на груді гадюку чи Совєтський Союз. А час від часу і Сполученим Штатам, погрожуючи їм ядерною бомбою. Всім нам, на жаль, знайомий сценарій, тому що товариш Соловйов неоднократно з'являвся з цією, я знов скажу це слово, але, друзі, вибачте, перед телеглядачами Першого каналу.
Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren!
Насправді, наші журналісти та політичні оглядачі часто шукають причини в 90-х роках. Мовляв, чи то Єльцин дуже любив обіймати бутилочку, що зробив Путіна наступником, чи то українці дуже сильно помилилися та проголосували за Кравчука замість Чорновола. Я насправді пропоную копнути ще глибше, так, як ніхто ніколи, можливо, з вами не розмовляв. Я хочу пояснити цю тему. Як із вибором Кравчука замість Чорновола і навіть з тим, чому Путін так вкорінився в РФ. Усе можна пояснити негативними наслідками життя в тоталітарному СРСР на перший погляд. Але чому взагалі на наших землях з'явився цей радянський досвід? І невже якихось 100 років назад не було інших альтернатив, навіть у вигляді інакшого ладу у самій Росії? Почнемо з громадянської війни. Громадянська війна, яка почалася в 1917 році та тривала аж до 1921-го, колишній Російській імперії визначила дуже багато явищ наперед. Фактично, у нас не приділяють дуже великої уваги тим подіям в Росії, але ж В Росії вони висвітлюються хибно і однобоко, аби люди нічого так і не зрозуміли. Фактично, та війна досі не закінчилася. Суспільства досі розколоті недовірою між бідними та багатими. А різні політичні групи в Україні, Росії, Білорусі, на Кавказі досі апелюють до ідей, які були закладені в той період. Саме в той роковий період. Збройні сили України носять на рукавах символи української армії саме того періоду – тризуби. До речі, навіть наш улюблений герб України не був відомий до 1917 року, хоча використовувався ще в Київській Русі. Проти наших військ на Сході воюють нащадки білих і червоних росіян, які носять то символіку Червоної армії, то символи білогвардійців і Російської імперії. Чомусь за 100 років цей конфлікт так і не вичерпався. Цим подіям 100 років, але пролита тоді кров досі визначає наперед траєкторії розвитку величезної частини планети. Вона досі не висохла. Почнемо з того, що в 1917 році розпалася Російська імперія. Те, як вона розпалася і які сили проявили себе у тих подіях, надовго, на жаль, визначило, чи будемо ми з Заходом. Початок ХХ століття – це час, коли держави поступово переходили до демократії, до капіталізму, правової держави, позбувалися нерівності і формували нові й нові правила для економіки. Наприклад, ідею восьмигодинного робочого дня і нормальної, нарешті ж, зарплатні для робітників.
Робітники заморились працювати.
А також права на масову безкоштовну освіту для всіх людей, тому що всі ми цього варті. Те, що ми сьогодні сприймаємо за належне, насправді ще тоді було деяким ноу-хау. І щоб впровадити його, треба було пройти неабиякий шлях. Це насправді, друзі, велике, дуже велике досягнення. А те, як саме будуть створюватися ці нові інститути, які будуть закони і як формуватиметься уряд, це і зумовило те, які будуть результати їх політики в історичній перспективі. По-перше, ці події і війна на осколках імперії визначили і те, як буде виглядати ця сучасна карта СРСР і пострадянського простору в майбутньому. Україна, Білорусь, Литва, Латвія, Естонія, Грузія, Азербайджан, Вірменія та навіть Російська Федерація вперше з'явились у вигляді близькому до нинішнього на світових картах саме в 1917-18 роках.
Тоді і визначалось, де проляже кордон між державами, і як визначити, Курськ чи Белгород – це українське чи російське місто, якщо і тих, і у інших в обох містах було цих кордонів дуже багато. Як? Звісно, через громадянську війну це можливо визначити. Незалежна Україна була проголошена в січні 1918 року четвертим універсалом Центральної Ради. Саме тоді російські більшовики почали війну проти Української Народної Республіки. Причому створивши, знаєте, свою таку саму з маріонетковим урядом та навіть ідеєю, що відколоти Донбас від України. Ви здивуєтесь, але вперше ідея донецького сепаратизму виникла ще в 1918 році. Та тими, хто це робив, були комуністи з шахтарських містечок Сходу України. Звісно ж, їм хотілося бути частиною більшовицької Росії, адже саме це гарантувало їм більшу владу. Саме тому Червона Росія використала і їх, маскуючи свій наступ на Україну. Під повстання донецьких шахтарів. Нічого вам не нагадує? Через якихось 100 років Росія провернула той самий трюк. А російська армія маскувалась під місцевих донеччан і ополченців. Саме громадянська війна з її результатом у вигляді перемоги більшовиків чи просто лівої авторитарної партії надовго зумовила і те, яким буде правління. Революція Російської імперії 1917 року пройшла дуже дивну зміну. Вона почалася під цілком собі французькими гаслами. Це було дуже неочікувано, але свобода, рівність, братерство і навіть червоні прапорці були запозичені у французів. Але наразі ми знаємо, що у французів їх нема, але в росіян цих red flags забагато. В часи Паризької комуни вони були символами повсталих парижан. Та, як і французька революція, справа дуже швидко перейшла до гільйотин. Знаючи російську запеклість, гільйотин було значно більше. Навіть забагато. Владу єдиного авторитета, монархії, швидко зруйнувала Перша світова війна. В ній солдати з усієї імперії просто гинули сотнями тисяч, а ще більше з них ставили питання, за що вони воюють? За царя та за його палаци? За що? Звісно ж, царська влада не змогла відповісти на ці питання. У лютому 1917 року владу царя було повалено, і В Росії замаячив шанс на демократію. Було багато політичних партій, серед яких більшовики не були найпопулярнішими. Саме тому вони й не робили ставку на вибори. Вони не збиралися ганятися за виборцями і пропонувати їм шляхи розвитку, свободу та, може, демократію. Вони вирішили використовувати підривні методи. Та навіть брали гроші у німецького уряду на декілька з цих дій. Може, навіть на більшість з них. Кілька разів більшовики, радикальні комуністи планували захоплення влади, що врешті вдалося їм восени 1917 року. Та це захоплення не було зовсім ані трохи демократичним і не відповідало настроям ані росіян, ані інших жителів імперії. По суті, цим заходом більшовики зривали процес створення установчих зборів, до яких було проведено прямі вибори з усіх громадян колишньої імперії. Як не дивно, більшовики їх програли іншим. Тут електоральна мапа Російської імперії 1917 року. По ній буде дуже чітко видно, що більшовики не мали б влади, якби не захопили її. Владу мали б інші партії. Ось тут карта виборів до установчих зборів в Україні. Більшість губерній перемогла Українська партія соціалістів-революціонерів, яка і домінувала в українському політикумі. Більшовики не виграли практично ніде, але вони зробили ставку на силовий сценарій захоплення влади. В нормальній країні повалення уряду і нехтування результатами демократичних виборів одразу створило б негативну реакцію. Та Росія 1917 року була надто відсталою для цього. Там не було кому боротися за демократичний парламент, за право вибору і шанс на багатопартійність. Дуже дивно, не нагадую вам ту саму нинішню Росію? Була в тодішній Російській імперії і штука, схожа на нинішніх хороших русських. Білий рух або ж Біла гвардія. Вони, звісно ж, виступали проти захоплення влади червоними, але не хотіли давати жодного шансу на незалежність інших народів імперії. Вони виступали за єдину і неділиму Росію і не хотіли йти навіть на найменші компроміси з іншими ворогами більшовиків. Не хотіли обговорювати з Україною не те, що незалежність, а навіть питання автономії. Захід же у цій складній ситуації просто не звертав уваги на національні держави на осколках колишньої імперії. Англія та Франція робили ставку на білих, на хороших русських, а потім були змушені рахуватися із поганими, з більшовиками. А потім було криваве захоплення України, Білорусі, Кавказу.
а згодом і держав Балтії. Монопольна влада більшовиків, руйнування усіх демократичних основ влади і банальне руйнування приватної власності. Нашому бізнесу так важко існувати нині не в останню чергу тому, що в СРСР ніякого бізнесу не було, лише державне майно. А отже, система просто не була придатна до того, аби бізнес розвивався. Усе це має довгострокові наслідки і понині. Ми сподіваємося, що колись цей вузол протиріч буде розрубано, а нащадка радянської репресивної системи, полковника КДБ Путіна, викинуть з Кремля разом з Леніном з Червоною площею. Щучкою в ніс. З вами була Олександра Миколюк та наш перший історичний випуск на каналі. Якщо вам він сподобався, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал.